Ну, а на що ти пішла? Ну, типу, ну от, ну, дивись, ну, в мене син вдома сидить, ти пішла. Я така, і хочеться сказати, а ну, а чого в тебе син вдома сидить, а я пішла? От в мене завжди фраза, хто як не ми. Ну, тобто хтось може сидіти байдикувати, склавши руки, я не можу так сидіти. Брала участь, в принципі, при взятті в полон <laughs> окупанта одного із. Звичайний стрілець, звичайний мобілізований з Республіки Хакасія, якщо я не помиляюся. Я ж така на карті кажу, ого, ти до нас почти 5 тисяч кілометрів топав. За освітою я слюсар-сантехнік третього розряду. Звідки пішов позивний мій сантехнік? З дитинства більше товаришувала з хлопцями, тому така компанію вибирала собі, в принципі, по спеціальності, щоб мені було цікаво. Ну, згодом там я добилася свого, потрапила. Вже півтора роки, як я знаходжуся в цій бригаді. От в мене завжди фраза, хто як не ми. Ну, тобто хтось може сидіти байдикувати, склавши руки, я не можу так сидіти. Найважче було в цьому рішенні сказати близьким. У мене з близьких по факту лише мама і одна дитина в сім'ї, і це сприймалося нею доволі важко. Тобто це було дуже складно. Я така, ну, мам, там ще з нас у Львові штурмова набирається в лють, я можу туди потрапити. Мама така, ну, якщо я трішки понавчаюся, там якийсь навчальний центр потраплю, там 2-3 місяці. Ну, мама така, добре. Я не одразу потрапила в піхоту. Я потрапила в інженерну роту. Випадково. Ну, такі, тебе позивний який? Сантехнік. А по посаді була електриком відділення інженерних конструкцій. Ну, згодом, коли цей батальйон вирушив на бойові, я потрапила в списки, які були переміщені з інших батальйонів, з інших військових частин, відповідно. Я приїжджаю, така, о, командир стрілецького відділення. Я така, блін, я ж мріяла, а тут я розумію, що типу, півтора роки моя мрія збулася, в принципі. Ну, я потрапила тоді, куди хотіла. Дуже довго мене хлопці також не пускали на позицію. Тобто все починалося з десь там копання окопів на третій лінії. Ну, це, типу, було для цього, щоб, ну, може, дівчинка, ну, прибав обороти, ну, тобі не потрібно. Потім такі, блін, а вона копає. Ну, я стараюся, манікюр, де, Лена, де тобі нема нічого, кажу. Спина, я тебе зрозуміла, наскільки це важко, це реально важко. Приїхала, один день, другий, третій, четвертий, ну вже фу-фу-фу-фу, ну, не здаюся, коротше. Були моменти. Хлопці переживали, що, напевно, коли почнеться або мінометний обстріл, або РСЗО буде працювати вороже, і мене може це гнати в ступор. Вони здивувалися, чи бігаю я швидко і, в принципі, інстинкт самозбереження в мене чудово працює. Зараз я разом із хлопцями стараюся виходити. Ну, рвуся на цю першу лінію, якщо чесно. Ну, командування таке чуть-чуть все одно, ну, дівчинка.
Є в армії, я казала вже не раз, типу, що до жінок є таке ставлення, що вони бережуть їх. Тобто були випадки, коли хлопці погоджувалися замість мене піти на позиції передові. Тобто, от, ну, я така, все, да. І він такий розуміє, що зараз дівчинка піде, а ми. А я якщо заступаю, ну, я собі рахую, там 2-3 дня в мене є, то типу, я собі міняю, я з собою везу багато речей. Вони ж такі, типу, реально дівчинка. І цілий мішок в мене речей, типу, там дві форми запасних, дві термобілизни, ну, потрібно. Носків там, ну, вже все, цілий мішок, в принципі, який цей. І головне косметичка. Оце, чого хлопці оцінюють, каже, ми зранку встаємо, сантехніка одна задача. Так, ага, бровки треба підрисувати рівненько, все. Ага, каже, ну, сантехнік. Будівництво, інженерія, креслення в неї хорошо, бровки рисує рівно, все, молодець дівчинка, ну це в них постійно ці жарти.
Бо я є. Ой, Господи, прости мене за
Найскладніше на даний момент для мене це морально переносити те, що відбувається на позиціях. І причому я переживаю не так за себе, ти більше переживаєш за людей, які поряд з тобою. Коли починається обстріл, ти в першу чергу перевіряєш, щоб він був в укритті. А потім ти вже сама шукаєш, як підібратися, як підійти, як там чи підлізти до цього укриття. У мене минулий місяць був доволі важким. Відповідно, я за 30 днів, я більше 20 провела на позиції. Ситуація доволі складна. Тобто ворог періодично використовує РСЗО, системи залпового реактивного вогню по нам, доволі прицільно працюють. Тобто дуже велика кількість їхніх очей у небі. Вони стараються контролювати усе. До того ж, в них немає оце, вони не жаліють для нас там чи гранат, чи тих самих вогів, які скидують. Ну, от вони можуть знати, вони бачать, що нікого немає, вони просто тобі скинуть. От ми зранку на позиції, у нас будильник, ми знаємо, хто нас розбудить. Тобто ми просипаємося від скидів вже. Тварини. Тварини – це проблема зараз на позиціях. Люди виїхали з населених пунктів, тварини самі шукають, де люди прибиваються, відповідно, це демаскує позиції. У нас був випадок троє цуценят. Тобто, відповідно, за 9 днів, що я була на позиції, всі троє цуценят буквально задвохсотилися, так скажемо. Скидами. Тобто, ну, ворог, бачиш, це звичні цуценята, він дронами за ними ганяється. Ну, страшно. Я вам скажу, це на днях в мене був дуже такий реально випадок, коли я сиділа, коли по нам працювали СПГ, коли ти там особа без укриття під чистим небом, ну, ти чуєш свист, який летить, потрібно себе контролювати. Тобто без всяких заспокійливих нічого не приймається, воно, ну, якось стараюся себе переборювати. Брала участь, в принципі, при взятті в полон <laughs> окупанта одного із. Звичайний стрілець, звичайний мобілізований з Республіки Хакасія, якщо я не помиляюся. Я ж така на карті кажу, ого, ти до нас почти 5 тисяч кілометрів топав, ти, ну, серйозно? Він був готовий морально вже здатися.
На що йому відповідаю: ти хочеш жити, ти здаєшся, а я хочу жити, тому я знаходжуся тут. Дома я була останній раз у жовтні минулого року. Дома у мене мама. А що я буду там робити? Ну, я приїду, ну, в мене немає там з ким поспілкуватися. Зараз просто тисяча тупих питань піде, а коли це все закінчиться? А як там? А що там? А страшно. Ну, типу, а ти не боїшся? Ну, блін, реально боюсь. Ну, це тригерить, звісно. Це, ну, <laughs> Коли приїжджаю додому у відпустку, ну, багато косих поглядів є, ну, так дивляться. Дома в мене багато хто думав, ну, сидить десь в Києві в штабі, ну, по-любому, ну, а що дівчинка може робити в армії? Ну, таке банальна думка. А потім десь раз чик-чик, фотки якісь там відоси зазняла, так опа, там з часом там, ага, спустя місяць викладаєш уже. Ого, типу, ого, у мене мама така, я вам казала, типу, ну, ви кажете, вона в Києві, вона ніфіга не в Києві сидить. Односельчани, а звідки я родом, по факту, оце, ну, а на що ти пішла? Ну, типу, ну, от, ну, дивись, ну, в мене син вдома сидить, ти пішла. Я така, і хочеться сказати, а ну, а чого в тебе син вдома сидить, а я пішла? Взагалі, в мене в планах було здобути вищу військову освіту. Тобто реально зайнятися повністю, залишитися, влитися у цю військову справу. Тобто до цивільного життя повернутися буде складно.